Всім привіт, шановні мої друзі! Сьогодні я починаю проходити ігрушку Темні картинки Dark Pictures Man of Medan. Е, їх там багато частин, це одна із перших. Е, останню частину, здається, чи передостанню я дивився проходження, але не повністю. Е, а цю частину я не проходив взагалі і не грав у неї, і взагалі не бачив нічого про неї. Тому давайте почнемо. Я залишив е, російську мову, е, язик озвучки залишив англійську і буду перекладати е, ну, по ходу гри на українську. Тому що тут, е, напевно, буде дуже багато діалогів, і мені буде дуже складно, я не встигатиму з англійської переводити, е, мені краще переводити вже з російської на українську. Тому ось так, друзі. Давайте почнемо. Це хорор інтерактивний. Так. Історія. Нова історія. Е, поїхали. Так, серйозний, смертоносний. Легкий, серйозний, смертоносний. Давайте середній візьмемо. Серйозний. Ми граємо на П К, не на геймпаді. Тому, друзі, е, хто полюбляє такі інтерактиви, сідайте зручніше чи лягайте. <laughs> І приємного вам перегляду. В цій грі буде залежати е, наші дії. Е, дії від нас будуть залежати е, життя наших головних героїв і так далі. Побачимо. Їх тут, здається, чотири частини чи п'ять частин. І остання частина чи не остання, яка там вона в релізі вже, е, вона випускатиметься скоро, можливо, в наступному році. Е, так що до того потрібно ще дійти. Я думаю, що на каналі буду намагатися випускати всі частини. Якщо ця, якщо вам зайде ця серія, тому я буду далі продовжувати. Побачимо. Але, мене, але мені потрібно е, міняти своє залізо, тому е, як тільки поміняю, зміню, е, буду випускати частіше відеоігри і так далі. Не забувайте, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Тому що це дуже важливо. Ми з вами зараз е, живемо спокійно е, заради цих військових героїв, які обороняють нас.
Загрузка йде не так швидко, тому що залізо в мене вже не першої свіжості, свіжості, як кажуть. Нічого, подивимося, як воно далі буде. Давненько я не випускав відеоігри. Це в мене був такий великий відрізок часу, тому що я іншими відео був зайнятий. Ну і, друзі, не забувайте, кидайте якусь копійку на PayPal, там, можливо, на картку, яка прикріплена під відео. Е, якусь копійчину, тому що я збираю на залізо нове, е, на сучасніший комп'ютер, який буде витягувати все по максимуму, тому що це все, на це все, все впливає швидкість і так далі. Ви будете дивитися частіше відео. Потрібно було, друзі, натиснути е, клавішу, а я чомусь чекав. Ну нічого. Бачите, іде, іде загрузочка така вона, не дуже швидка. Але нічого, пограємо, побачимо. Іграшка доволі цікава. Взагалі, е, компанія ця, що е, робить, зробила ці, цю серію відеоігор. Зробила у дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся, Until Dawn ігрушка, теж цікава. Поїхали, друзі, не будемо відволікатися. Man of Medan. Якісь військові. Там написано, коли спрацює сигналізація тривога, то йдіть всі, всі на станцію. Ну, точніше, на платформу.
Це в нас труни, домовини. Е, портовий ринок Маньчжурія після Другої світової війни.
Alrighty, Buster. We better mosey on back to the ship.
Ну все, друже, давай повертатися на корабель.
Whoa.
Оу.
Stop the presses.
Зупинись, машина.
What?
Що?
Looks like old Charlie Charming's got a little business to attend to.
Цього гарненького Чарлі з'явилася тут ще одна невелике, невелика справа.
你能搏斗吗，勇士？
Ви вмієте вбитися?
Can I fight?
Вмію чи я вбитися?
Give me a quarter.
Ей! Четвертак.
Why?
Навіщо?
Gonna find out my future.
Хочу знати на майбутнє.
Let's have it.
Добре, поїхали.
What's in store for me, Pop?
你对这些牌有疑 问吗？
Розповідай, що, що мене чекає. Які питання ти хочеш задати цим кістям? Кісткам. Кісь, кістям. Е, любопитство, сумнів. Е, давайте стану, чи я. Чи, чи стану я багатим.
So, uh, when am I gonna hit the jackpot?
Ну, е, коли мені повезе е, по великому, щоб прямо було багатство.
You know, uh, all that glitz and glamour.
Розкіш і багатство. Е, що мені вибрати? Давайте виберемо дракон.
看这张牌，告诉我，你 看到 什么？
Дивись на, на кісті. Ска-, е, скажи мені, що ти бачиш?
It,
Ну, на рибу схоже.
it looks like a fish?
І що мені тепер робити?
你的财富 可能来自任何方向，
Твоя доля може прийти до тебе.
但是当这样的风吹来，死 亡和厄 运肯定会随之而来。
Вона як е, вітер, такий вітер, як, як завжди несе за собою смерть і страждання.
Doom?
Що?
Wait, what? What does that mean?
Це як? Що це значить?
Hey, what does that mean?
Ей, як це зрозуміти?
What the hell, man?
Якого чорта?
Hey, bud, let me get a go at it.
Відійди, дай мені спробувати.
Oh yeah? Think you got the stuff?
Да ну.
你能比你的朋友打得更好吗，勇士？
А сили вистачить? Зможете е, перебільшити свого друга?
Fight? Sure. Let me another quarter?
Gonna start a tab.
Тоді я відкрию рахунок.
I'll give it a whirl.
Зараз спробую. Ну, давай, спробуй. Хе-хе. Щас щось буде. Так, приціл, давайте. Оба! Раз.
А, тобто потрібно спочатку в, в нижню, потім. Ну. Прикольно. Ого. А, потрібно ухилитися. А що, що я неправильно роблю? Нажміть, е, на, натисніть правильну кнопку, поки не... А що робити мені? Ага, зрозумів. Тобто то права кнопка. М, ліва кнопка. Права кнопка. Оце інтер...
我以为你说你可以 搏斗。
Е, ви, наче сказали, що вмієте битися. Вмію битися, що ні, чи що? Хе-хе. А що, не попадаю чи що? І що?
谢谢你来玩。
Дякую, що зайшли.
Have a nice day.
Всього хорошого. І тобі не хворіти.
Hey, Chuck, we better get back to the ship.
Нам на корабель пора, а то ми залишимося
We don't want to get stranded.
Come on, man.
за бортом.
Just let me ask another
We
Та постривай,
question.
really need to get back.
хочу ще одне питання задати. Слухай, нам правда йти по-, е, вже пора. Безрассудство. Безрозсудливість.
I'm in two! Cargo hold two!
Трюм номер два. А що це таке? Що там? От таке, друзі, інтерактивне кінце. Але тут ми за, голо... за персонажів ще будемо ходити. Дуже цікаво, потрібно вникати в цю атмосферу. Тому насолоджуємося, друзі. Хто не бачив це проходження. Щось в цій домовині чи в цьому ящику, що це таке. Щось, напевно, жахливе там. В принципі, грати, грати можна, друзі.
Hey, man.
Ей!
Hey, where's my...
Де мої п'ятдесят центів?
Where's my fifty cents?
Fifty cents?
п'ятдесят центів? Які п'ятдесят центів?
What fifty cents?
Come on, man.
Поверни гроші! Ей, відвали від мене! Ти мені що тут не, ти, тут мені не приказуй!
Nobody pushes me around.
На! <laughs> Жесть.
In my medical opinion, these men appear to be drunk off their rear end.
От моє, твоє е, лікарське заключення. Ці хлопці е, побилися по-чорному.
Get this one to the medical ward.
Цього можна відразу відтягувати у, у лазарет.
Throw the other in the brig and keep him there.
А другого в карцер. Пусть, нехай там посидить.
Тобто ми відпливли, так? На кораблі. Військові ми. А що там в цих ящиках? М? О. Ого. Що відбувається? Там що, мумія вилізе? <laughs> Ну, це домовини. Домовини із е, загиблими військовими, я так зрозумів. Прапор США.
We suspect concussion and minor bruising. You know who this is, Joe?
Джо, ти його знаєш? Збільшити дозу. Джо, лазарет. двадцять другого червня. О, тобто це вже ми е, можемо дивитися, що тут відбувається в кімнаті в нас, так? І обстежувати нашу кімнату. А, тобто це, це вже я керую, бачите, друзі. Е, тобто це наша... Тобто це ми? Це ми, напевно, в дитинстві. Е, що у нас тут? Ходімо, сходимо. А що він так вгору дивиться? Що в нас в шафі? Ой, йоп твою!
What the hell?
Що за хрінь? Це було неочікувано. Міні-скрімер такий, знаєте? Так, ключ. Ключ від чогось. Ключ, ключ. Від чого цей ключ? Е, це просто подивитися, що на труп. Що нам це дає?
Ну, це такий, знаєте, перший скрімер був. Так, тут нічого такого більше немає в кімнаті. Нам потрібно виходити, чи що? Чи ще щось, щось я пропустив? Да начебто нічого. Добре, виходимо, напевно, з кімнати. А, це ключ від е, дверей. М, графіка шикарна. Так, це ще в мене і залізо стареньке. Можливо, і не на супер-ультрах, там, як кажуть, як кажуть, знаєте. Але все ж таки, сюди не можна пройти? Ні, сюди він не йде. Значить, йдемо туди. Друзі, не, не будемо спішити, потихеньку. Насолоджуватися будемо ігровим процесом. Стрьомно, друзі. Трішки провисає, а то нічого.
Howdy, Charlie. How's your time off?
Привіт, Чарлі, як відпочивається?
Just get me out of here already.
Да випустіть мене звідси.
What the hell's going on out there?
Що там відбувається?
I heard aircraft and gunfire.
Начебто літак і постріли.
Me too. And there was a corpse
Я теж, я, я, я ще бачив труп.
What?
in the sick bay.
Що? В лазареті.
Something's wrong. Let's get out of here.
Щось тут не так. Давай тут забиратися звідси. Давай. Е, виясніть, що відбувається на кораблі. А що в тебе в кімнаті тут цікавого є? Що можна почитати? Е, так. Та чекайте, що, що ти робиш? Давайте ще раз. Оцей інтерактив. Е, е, рядовий Чарльз Андерсон знаходиться, знаходиться е, у звільненні. Перебував у нетрезвому стані зі своїм, зі, зі, зі своєю, фу, блін, <laughs> зі своєю поведінкою, порочив звання, звання американського військовослужбовця. Рядовий Андерсон в'язався в п'яну ссору із іншим військовим. На думку офіцера, произведшего арест, арешт, ссора могла перерости у публічну драку, і тому були прийняті міри е, на повернення військових на корабель. Це що в нас? Е, десять, десять суток карцера. десять суток карцера.
Ось так. Добре. Давайте я буду, друзі, намагатися, але буду я так, можливо, десь суржиком, тому що по-іншому будемо дуже довго. Тут зачинено, сейф зачинений. Що ж там в тому сейфі? А навіщо нам цей сейф зараз? Нам зараз потрібно ще одна писулька. Так. Так, чекайте, друзі.